В моєму розумінні, по технічним характеристикам, ніж кращі, ніж, кращі ножі, ніж роблю я, це ковані ножі, тому що я працюю з листовою сталлю. Я цього ні, не від кого ніколи не приховував і завжди роблю наголос на тому, якщо у вас, якщо у вас є кошти, є можливість, е, звертайтесь до ковалів, знаходьте свого коваля. Так само, як і знаходять люди автослесаря свого, автомеханіка, стоматолога, людину, яка робить меблі. Люди знаходять майстра під себе. В першу чергу, щоб він їм імпонував як людина. Коли спілкується, дивився в, в очі, а не відводив погляд. Манера спілкування, інтонація. От. Також, звісно, не остання, не на останньому місці це якість виконання робіт. Тому що ви платите гроші. От. Відчіпна робота тут не проходить. Тому, коли мені пишуть: Андрій, коли ти почнеш робити якісні ножі, то я кажу, що я роблю ножі так, я, так, як я їх відчуваю, так, як я їх бачу, так, як я їх термічу, роблю їм стабілізаційний відпуск. Кожен ніж – це частинка мене. Кожен мій виріб – це частинка мене. От. А в вашому розумінні, якщо, якщо ви хочете ніж, вам не подобається моє виконання, то звертайтесь до майстрів. Зараз в соцмережах дуже багато майстрів. Дивіться, як, яка робота майстра вам більш імпонує, більш до душі, і до нього звертайтеся. От. Якщо вам не подобаються мої роботи. Але я коли запитую, що в вашому розумінні краще ніж, кращі ножі почне робити, що в вашому розумінні, то мені відповідають, а, значить, відсутність гвинтів, це не фултанг, не цільнометалевий ніж, а всадний монтаж, і наявність гарди. Оце у людей, от, вони піною сходять, їм от такі мої ножі їм не подобаються. І пишуть, що коли ти вже почнеш робити гарні ножі. Ніж кабан.
Сталька Х дванадцять М Ф, збереження фактури металу на боках, на обушку фальш фаска, спуск від середини на нуль один нуль два на ріжучу кромку, заточка мікрофаска, накладки, термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка <clears throat> після вороніння. Ножни для цієї моделі мають логотип родинної майстерні. Фіксується ніж в ножнах на кобурну застібку, хлястик. І має подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Кого цікавлять мої авторські вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.